Астрологічна аналітика про злив документів Пентагону. Як це впливатиме, наскільки це важливо, що це все означає з астрологічним точки зору. Це відбулося масового такого поширення, злив набув в районі п'ятого-шостого квітня. Це повний місяць. Тобто це означає, що цей ритм, він зв'язаний з повним місяцем. Ну, типу, от є знак зодіака Овін, от він з війною пов'язаний, от якби, типу, він відбувається, і на повний місяць, місяць в опозиції до Овна. Типу, заважає проти, проти, якби заважає контрнаступу, заважає чомусь, конфлікт, опозиція. Повний місяць означає, що те, що скривалось, стає відкриває, відкривається. І почався цей період, лунний місяць з двадцять першого березня, а закінчиться він двадцятого квітня. Тобто це цикл дві, два тижні, тому впливатиме сильно ці, цей документ на процеси впродовж двох тижнів, тобто п'яте квітня плюс чотирнадцять діб, тобто близько до двадцятого квітня. Далі, на все, що відбувається в квітні, впливає затемнення Сонця. Затемнення Сонця відбувається в квадратурі до Плутона. Плутон – це планета інспекції і критики. Це означає, що зараз відбуваються у армії, в першу чергу, процеси, пов'язані з критикою і з інспекцією. Тобто з тим, щоб побачити якісь проблеми і, можливо, їх покритикувати і почати їх виправляти. Затемнення буде в Овні, воно всього, Овін більше всього пов'язаний з ну, армією. Ще ми, ну, наприклад, я от спілкувався з військовим, військовим з Збройних сил України, який має відношення, ну, до батальйонів, які готуються до контрнаступу. І він мені казав, що не так, щоб в їх, в їхньому батальйоні, щоб все там прям готове для контрнаступу, що багато чого є якихось невирішених питань, і, ну, от, треба час на їх вирішення. Далі, цю критику ми бачимо, наприклад, зараз от Московський патріархат критикують. Я на своєму YouTube-каналі, значить, бачу такі коментарі, от наприкінці березня, на початку квітня дуже багато. Один коментар, що «О, спасибо, хороші прогнози, дякую». Наступний коментар, які жахливі прогнози, нічого не збувається. Третій коментар, дякую за прогнози, сто процентів точний. Четвертий, ну, в общем, така історія. Тобто у людей включається підвищена критика із-за цього Плутона. У мене теж таке відбулося, я психанув від цих коментарів, зробив відеоролик, кажу, є неточні прогнози, є неточні прогнози, не хочете дивитися, не дивіться. Тобто оце Плутон, він означає критикувати, квадратура означає підвищена критика. А також Плутон означає, ну, заважати чомусь під кутом дев'яносто градусів, що от є війна і їй щось заважає. І з цим треба працювати.
Тобто я маю на увазі, що якщо б не ці документи, не витік документів з Пентагону, то були б інші чинники, які типу заважали контрнаступу. Я в своїх астрологічних прогнозах виражав сумніви і ще восени, і взимку, що от прям там в березні чи в квітні відбудеться контрнаступ. Не буду це повторятися. І ну, дійсно, ну, зараз я бачу, що то і так, контрнаступу наразі нема зараз ніякого. От, затемнення, ну, затемнення немає енергії, щоб наступати, і Марс, планета війни, знаходиться в ракі, котре означає не йти вперед, а ховатися, прятатися назад. Тобто не така енергія, щоб йти вперед, наступати. Також зауважу, що ретроградний Меркурій зараз повертається всередині квітня в ретроград, це означає, змінюється інформаційний потік. Тобто був поток інформації такий, буде контрнаступ, буде контрнаступ, тут Меркурій от зараз уповільнюється. Таку, о, не буде контрнаступу, і Меркурій розворачується, а потім колись буде. Ну от, а хто винуватий? А винуваті документи Пентагона. От із-за них та у нас контрнаступу не буде. Ну ми ж не можемо сказати, що у нас там в армії є якісь проблеми, тому що у нас контрнаступу не буде. Тобто, як би це не українські якісь спецслужби зробили так, щоб, чи якісь американські, щоб ці документи був витік, а тепер же є повод, щоб перенести контрнаступ. От така історія. Але проблема не в тому, що його треба перенести. Я вважаю, що його і, ну, якби, от з астрологічної точки зору, наприклад, я його і не прогнозував, що він зараз буде, от у березні-квітні, цей контрнаступ, бо планет таких нема, які допомагають контрнаступу. Я вважаю, що просто суспільство накрутили, що буде контрнаступ, буде контрнаступ, тепер суспільство запитує, а де ж контрнаступ? А так документи Пентагону ж тепер всьому заважають. І все прекрасно. Контрнаступ буде, коли це З С У буде потрібно.